Я хочу повідомити нашим телеглядачам, що процес вдосконалення надання компенсації за житлово-комунальні послуги у вигляді субсидій постійно вдосконалюється, і зараз уряд максимально спростив процедуру звернення громадян до органів соціального захисту за таким видом допомоги, як отримання субсидій. Тобто мова йде, що зараз громадяни всі отримали через почтові відділення нові форми заяви і декларації про доходи. Там на зворотньому листку є прописана інструкція, як заповнити відповідні документи. Громадяни, які рахують, що вони за своїм статусом або по своїх доходах можуть розраховувати на отримання житлової субсидії, а це може бути субсидія на газ, на електроенергію, інші житлово-комунальні послуги, заповнюють цю заяву, декларацію і максимально спрощена декларація. В чому? Громадянин вказує тільки свою ідентифікацію, номер паспорта, ідентифікаційний код. Я наголошую обов'язково, щоб правильно заповнили ці документи, тому що більшість громадян потім їх можуть назад в соціальний захист перенаправити через відділення Укрпошти. І в заяві декларації чітко вказати свою ідентифікацію, тобто паспортні дані і ідентифікаційний номер. І також джерела отримання доходів. Якщо раніше громадяни повинні були підтвердити свої доходи різними довідками, вказати розмір, могли помилитися, чистий дохід, нечистий дохід, то зараз треба вказати тільки свій дохід, тобто джерело доходу, місце роботи, назву підприємства, або це пенсійний фонд, якщо це пенсіонери. Після того, якщо вони ці документи або особисто передали, якщо є можливість, у органи соціального захисту, або направили поштою, підписали відповідно і направили у наші органи соціального захисту, ці документи йдуть на опрацювання до спеціалістів. Ми потім затребуємо від всіх служб про фактично спожиті енергоносії, газ, тепло, воду і таке інше. За громадян ми це зробимо. Також у пенсійний фонд або до роботодавця направимо запит, або в ДФІ, Державну фінансову інспекцію, направимо запит про отримані доходи. І наш спеціаліст на підставі цих всіх документів їх опрацює і прийме рішення про призначення або непризначення житлової субсидії, яка буде розрахована відповідно по соціальних нормах і нормативах, і фактичному доходу, і споживанню фактичному енергоносіїв, газу, тепла, води і таке інше. Ми почали процес оформлення ще з квітня місяця.
Люди звертаються, подають відповідні документи. Багато питань. Ті люди, які вже отримували субсидії раніше, тобто були у нас занесені в реєстр або в базу даних, то вони автоматично перераховуються їхні субсидії. Люди, які вперше звертаються, то ми мусимо опрацювати ці документи. Відповідно, є технічні моменти, на чому я би наголосив, це у містах і в селах по фактично кількості проживаючих у даних приміщеннях. Тому що якщо ми робимо запит у ЖЕК або у ОСББ, або в мерію про кількість проживаючих, то не завжди ці цифри ми можемо отримати, тому що, наприклад, у місті фактична кількість зареєстрованих приміщень, вона ведеться в домовій книзі. Тому я би рекомендував людям, хоча це не прописано в постанові, а для того, щоб скоріше ми могли провести процес нарахування субсидій, щоб вони з домовими книгами приходили у наше управління і звірили фактичну кількість проживаючих у даному приміщенні.